Доброго дня! Сьогодні постараємося з вами розібратися, як підключити шаговий двигун. Шаговий двигун е, в основному использують на станках Ч П У. Е, максимальний... Опа, остановилась. Е, максимальна скорость його вісімсот, по-моєму, обертів в минуту. Ну, ось до потенціометра до дев'яноста доходить, движок останавливается. Значить, ми його поставимо на координатний стіл фрезерного станка. І це буде подача, то есть обратний ход стола. І зараз ви побачите, як він буде крутити на самих малих обертах. На потенціометрі п'ятдесят. Це ще не предел. Ось такої скорості буде достатньо, щоб фрезерувати. Ну, тут ще є менша скорость. Ото він і шаговий. Він шагає, а не крутиться. Так сказати. Ну, якщо включити на п'ять, то це навіть редуктор на це не, не здібний. І тут ще є менша скорость, це взагалі тут, по-моєму, два з половиною. І повністю скрутено на нуль, і він все одно крутиться. Так, з джойстиком відключаємо, переключаємо в другу сторону. Тобто це буде одна подача вперед на фрезеровку. І зараз я це продемонструю. І друга скорость — це от прямо джойстиком ми раз, і наш стіл поїхав назад. Так, і зараз я покажу, що в мене тут за обладнання, які драйвера, які контролер руху. Це ми все виключимо.
І пробіжимося бистренько, як я це все підсоєдинив. Значить, контролер руху пі джі один сі, отак він виглядить. Потенціометри мають отакий вигляд. Драйвер, от якщо зробити скріншот або поставити на паузу, написано мікродрайвер. І блок живлення має назву ес п'ятсот тридцять шість, тобто п'ятсот ват тридцять шість вольт. Так, і саме перше, що ми зробимо, це розберемося з проводами самого двигуна. Е, значить, в двигуні внутрі дві катушки, тобто чотири виходи провода. Беремо мультиметром ось до ці проводочки наші, чорний, зелений, синій, червоний. Ми шукаємо, де е, вход, де виход першої катушки. Тобто на прозвон включаємо мультиметр, ось до у нас перша катушка, е, чорний і зелений. І е, шукаємо другу. Тобто, де дзвониться, це, це катушка, де не дзвониться, це начало або кінці е, двох різних обмоток. І синій, червоний. Е, значить, на драйверах ми підключаємо в А плюс, А мінус, чорний, зелений, без різниці, можна туди чорний, зелений, можна синій, червоний. Саме основне, щоб це була катушка, а не кінці різних катушок. В B плюс, B мінус у нас пішов синій і червоний провод. В сам драйвер заходить коричневий і синій провод. Це у мене провод, який йде із блока живлення. Тобто в драйвер заходить тридцять шість вольт. Так, з блока живлення крайні два йдуть на двісті двадцять. Е, тобто крайні два правих йдуть на двісті двадцять. Тобто це в нас розетка, точніше вилка. Е, потім первих три. один, два, три це в нас плюси, три плюса. І один, два, три це три мінуса. Тобто у мене блок е, можна запитати три прилада. Або два двигуна, Або, як у мене, е, контролер руху запітаний і сам драйвер. Значить, в драйвер у нас заходить плюс на V S S і мінус іде на G N D. Так, з драйвером розібралися. чотири провода двигуна і чотири провода у нас чотири провода у нас ідуть в контролер руху. Е, значить, червоний, зелений, жовтий, синій. А тут у нас е, теж тридцять шість вольт. V плюс це плюс, і V мінус це мінус, синій провод. Ну і вони, естественно, пішли у, точніше, вийшли із, із блока живлення. Далі йдемо. Ось до ці три, чотири провода, які пішли в контролер, значить, вони у нас заходять в дір. Синій пішов в дір, зелений пішов в пул, і два спарених, червоний і красний, пішли п'ять вольт. Так, далі йдемо. ес ве один, ес ве два це у нас потенціометри. Два потенціометри. Так, вибачаюсь. Це у нас джойстик. Значить, в джойстик заходить у нас ес ве один, ес ве два провод. ес ве один, ес ве два заходить у нас у джойстик. І зараз покажу іменно в яку клему. Ось сюди вони заходять. Коричневий пішов на трійку, синій пішов на четвірку. З другої сторони у нас два е, кома, то есть дві маси, два мінуса. З другої сторони. І на контролер руху вони заходять в ком.
Ось до сюди. І що саме цікаво, сюди в ком заходять вообще чотири проводочка. Два із яких пішли на, е, на джойстик. І е, по одному мінусу, один мінус пішов на е, один потенціометр, це скорость вперед, більше-менше. І другий мінус пішов на другий, на другий потенціометр. На потенціометрі мінус це в нас е, двойка. Тройка це е, у нас провод, який пішов. Так, так, так. Значить, на синій пішов на А Д два з потенціометра. І коричневий пішов на ком, то есть мінус. Е, другий потенціометр заходить в А Д один, ось до А Д один, і теж на ком, то есть на масу. Так, вроді все розібралися, що куди йшло. Якщо щось буде непонятно, в коментарях запитуйте, я. Е, значить, по потенціометру, якщо включити е, синій провод на, е, на одиницю, перекинути, і тут так само. Тут зараз стоїть на двойки і на тройки. Тобто двойка це мінус. І на тройку один пішов, і на тройку другий проводочок пішов. Якщо включити на двойку і на одиницю, і тут на двойку і на одиницю, то виходить, збільшення буде не до ста, а наоборот, від ста до нуля буде збільшуватися ход. Так, ну, думаю, трошки, трошки вам об'яснив. Значить, що мені залишається? Мені залишається все це заховати в стіл, на якому стоїть фрезерний станок. Фрезерний, ой, сам двигун прицепити, зробити переходник металевий і муфту. І прицепити його до стола. Потім буде ще одне відео, як, як буду, я буду іспитувати. Як я буду іспитувати цей двигун. Двіжок важить примерно кіло з чимось, десь полтора кіла. В діаметрі десь він Не знаю, сантиметрів п'ятдесят з чимось. Ой, міліметрів п'ятдесят з чимось. І довжина десь до ста, до десяти сантиметрів. Вал вісім міліметрів, на валу лиска. І має він тридцять кілограм на сантиметр, по-моєму, квадратний. Останавливать я питався пальцями, то остановити його практично невозможно. Він проворачується вал. Так, ось таке відео. Ось таке відео. В принципі, все. Щоб не затягувати время. До побачення. Ще раз покажу провода. Так. Ближче покажу їх. Так. Це дальше. Цю сторону. Ну і потенціометри. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.